Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю 15 кінських сил Kubota GB-15. Давайте ближче познайомимося із станом та комплектацією на дану модель. І так, зразу бачимо передній міст та передню резину. Резина у нас ще японська, розмір 5х12. Задня резина також японська з дуже гарним протектором, розмір 8х18. Механічна коробка передач 3+1. Вал відбору потужності дві швидкості вперед, одна назад. Рычаг понижаючої передачі. Сидіння тут стоїть ще рідне. Тут у нас кран гідравліки, щоб для перевірки рівня оливи в задній міст, коробка передач та гідравліка. Тут ванна об'єднана. Педаль блокування диференціалу, блок керування поворотами, фарами та сигналом. Пробіг у даній моделі 536 мотогодин. Об'єднана педаль тормозу. Це у нас педаль фіксації тормозу. І функція оберт на місці. Вона працює лише на понижаючих передачах. А ще педаль газу під ногою та рычаг газу під рукою. Ось така дуга безпеки. Навісне обладнання кріпиться на двохточкове кріплення, є боковий гідроциліндр. Оригінальна куботовська фреза розміром 1,10 м, шикарні ножі, редуктор посередині. До речі, фрезу можна зменшити. Ідеально для міжряддя. І так, керування боковим гідроциліндром. Тут у нас перемикання між автоматичним режимом та ручним. В ручному режимі можна керувати вправо або вліво. Керування навіскою вверх-вниз та рычаг контролю глибини. Дивимось на стан з цієї сторони на резину та на кузов. Гарно досить збережений тракторець. Ну що ж, давайте ще заведемо його. Так, для цього сідаємо, вмикаємо запалення і прогріваємо свічу накалу. Щоб трактор завівся, потрібно, щоб рычаги були у нейтральному положенні. Так, свічу нагріли і можемо заводити. Сигнал працює. Поки двигун прогрівається, давайте перевіримо навісне обладнання. І так, опускаємо навіску.
І в ручному режимі можемо змінювати кут нахилу вправо або вліво. Якщо натиснемо цю кнопку, включиться плаваючий режим, і фреза автоматично вирівняється. Ось так. Фреза вже по горизонту. Вимикаємо плаваючий, щоб було в ручному режимі. Супер. Так, поки фреза впущена, давайте ще включимо вал відбору потужності. Для цього сідаємо, зчеплення і ось цей рычаг вмикаємо. Поїхали дивитись. І так. Кардан крутиться, ножі працюють. Обійдемо. Ось так. Якщо піддати газу, оберти збільшаться. Супер. Щоб вимкнути, сідаємо у тракторець та вимикаємо вал відбору. Ось так. Давайте ще перевіримо його на ходу. І так. Перша передача повишена. Знімаємо шторм, піднімаємо і поїхали. Так, ось така перша швидкість, друга швидкість і третя. Так, давайте ще перевіримо понижаючу передачу. Понижаюча перша, тобто мінімальна швидкість. Друга і третя. Третя понижаюча. Давайте ще включимо функцію оберт на місці. Вона вмикається лише на понижаючих передачах. І при вертанні керма передні колеса почнуть крутитися вдвічі швидше. Кермо, до речі, крутиться досить легко. Так. Вимикаю понижаючу, включаю третю. І повертаємось на наш майданчик.
Ось ми попали в ситуацію, де дуже необхідний оберт на місці. Включаємо понижаючу, третю, оберт і викручуємо кермо. Передні колеса починають крутитись швидше. Майданчик вузенький, і при цьому трактор з легкістю тут розвертається. Супер. Так, вимикаю оберт. Давайте зафіксуємо трактор на тормоз. І поїхали дивитись на двигун. Так. До речі, фари. Знімаємо бокову кришку. Що ми бачимо? Тут у нас спереду акумулятор, радіатор охолодження, генератор, масляний фільтр, який замінено. Ось в такому гарному стані глушитель. Бачимо об'єм двигуна 900 см кубічних і двигун з маркуванням D905. До речі, колія по задніх колесах 77 см. А маса даного трактора біля 700, біля 600 кг. Так, паливний фільтр також замінено. Ось ми бачимо форсунки, паливну систему, повітряний фільтр, який також замінено. Двигун з маркуванням Kubota. Двигун в гарному стані. Ось двигуна йде трубка. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Двигун уже гарно прогрівся. Білого диму не виявлено. Ну, а глушиться трактор ключем. З легкістю заглушився. Ну що ж, і найцікавіше – ціна. Ціна на дану модель в комплекті з фрезою і доставкою вам додому 5600 умовних одиниць. Якщо сподобалась дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність даної моделі. Також на сайті ви можете побачити актуальний асортимент японських міні-тракторів. Або якщо є можливість, тоді заїжджайте на майданчик Totus Traktor у Вінниці або в Одесі. У нас тут величезний вибір японських міні-тракторів. Тому не гайте часу та заїжджайте на тест-драйв. Очікуємо вас. До зустрічі!